Віднині коридори 4-ї міської клінічної лікарні без черг. Завдяки впровадженій на території медичного закладу комп'ютеризованої системи потрапити на прийом до лікаря стало значно простіше. Тепер у реєстратурі пацієнту вказують конкретний час, на який потрібно прийти.
Ми знаходимося зараз з вами в одній із найперших в Україні комп'ютеризованих реєстратур. Ви бачите 4 робочих місця, де знаходяться медреєстратори. Кожне робоче місце оснащено персональним комп'ютером. Через персональний комп'ютер кожен реєстратор має доступ до електронної бази пацієнтів.
До електронної бази, додає Наталія Красько, занесені історії хвороб усіх пацієнтів, яких обслуговує 4-та міська лікарня. Їх нині понад 100 тисяч.
Коли людина звернулася, її знаходять в базі, потім реєстратор відкриває графік роботи по кожному вузькому фахівцю і записує пацієнта на той вільний час, який вказано в графіку.
Завдяки діючій комп'ютеризованій системі бачать всю інформацію по пацієнтам і лікарі. Це значно спрощує роботу, зауважують медпрацівники, та економить час пацієнтів.
Якщо пацієнт прийшов до сімейного лікаря на прийом, то всі остальні консультації, якщо йому необхідно, це вже вирішує сімейний лікар. Не потрібно хворому спускатися в реєстратуру четвертої поліклініки, записуватись на прийом, тому що ми хворому зразу записуємо на прийом, якщо це потрібно, і вирішуємо питання подальших консультацій. Зручно це лікарю, тому що якщо хворий проконсультований вузьким фахівцем, лором чи окулістом, лікар може по цій системі подивитися, який в нього у пацієнта був діагноз.
Відпала нині необхідність і писати рецепти лікарських препаратів від руки. Тепер, що приймати, в яких дозах та коли, лікарі друкують на комп'ютері. Амбулаторна карта пацієнта також набула нового вигляду. Тепер це маленька ідентифікаційна карта, з якої зчитують інформацію.
Тобто ви надаєте її реєстратору, і моментально інформація зчитується, інформація по цій карточці захищена, система наша закрита, виходу в інтернет у нас немає.
Пацієнти такими змінами задоволені. Говорять, нині потрапити до лікаря дійсно стало простіше.
Я задоволений записом у четверту міську поліклініку. У мене питань немає. Добре, обслуговування добре, на вищому уровні.
Раніше стояли в черзі довго, тепер по телефону записалися, прийшли, взяли талончик і зразу пішли. Зручно, зручно дуже.
Я вообще-то записываюсь у семейного доктора на Огнивке. Вот. Так что там мне прямо дают номерок сюда. И я прихожу на назначенное время и попадаю к врачу.
Представники 4-ї міської клінічної лікарні зазначають, комп'ютеризована система закладу і надалі буде вдосконалюватися, щоб послуги ставали все якіснішими, а пацієнти задоволенішими.